Зараз, друзі, невеличка пауза, і ми продовжимо. Але перед тим цікава новина про президента Сполучених Штатів Америки і не сьогоднішнього, а Джиммі Картера, який був за президентської своєї каденції, керував, скажімо так, Америкою 77-й, 81 рік минулого століття. Так от, покажіть, будь ласка, планшет, новина доволі така лагідна, прикольна і класна. Зараз я перепрошую, вмикаю планшет. Так, колеги. От, значить, в мережі опублікували відео, на якому 39-й президент Америки Джиммі Картер перед тим, як зайняти своє крісло в салоні, потиснув кожному, хто був в салоні, руку. Вмикаю відео і зараз дивимось. Так, бачимо, що 39-й президент Америки йде звичайним, їде кудись звичайним рейсом, ніякого окремого літака, ніякого приватного літака, загальний літак, як для всіх. Ну, просто сидять пасажири, і він до кожного підходить і тисне руку. Можливо, через те, що він підтримує загалом здебільшого тих американців, які голосували проти нинішнього президента Америки Дональда Трампа, ну, через те, що вони не підтримують республіканців, конкретно Трампа і конкретно через те, що демократи програли. От такий демократичний президент. До речі, Джиммі Картер, його вважають здебільшого американці найневдалішим президентом, не дивлячись на те, що за його каденції президентської була і інфляція, і падіння економіки, і безробіття. Все-таки він отримав Нобелівську премію. А через що? Через те, що зробив певний великий внесок в міжнародні стосунки і підтримання прав і свобод людини, і в демократію, світову демократію.